Єристівський ГЗК – порівняно молоде підприємство європейського зразка, яке тільки 2 роки тому відсвяткувало свій перший п'ятирічний ювілей. Та незважаючи на це, вже сьогодні масштаби виробництва цього комбінату вражають відвідувачів. Гостей ознайомили із технологічним процесом підприємства. Делегати мали нагоду поставити спеціалістам запитання. Серед найголовніших – питання про величину радіоактивного фону.
Сьогодні ми переконалися, я думаю, ми донесемо людям, що дійсно нема фону радіоактивного.
Побували з робочим візитом члени делегації у селі Пришиб Кременчуцького району, над яким веде шефство Єристівський ГЗК. Гостей вразив реконструйований будинок культури. Також делегати оглянули житловий будинок, який зводять коштом Єристівського ГЗК. Два таких 16-квартирних будинки буде введено в експлуатацію вже цього літа. В цілому у Пришибі під соціальне житло зведуть 7 двоповерхівок.
Бачу, що тут перспектива дуже велика до розвитку. Ну, там, де будується нове житло, де будуть нові сім'ї, там будуть діти, там буде село жити і процвітати.
Єристівський ГЗК інвестує кошти у розвиток села Пришиб щорічно, згідно із договором соціального партнерства. За роки співпраці сільради та ЄГЗК вдалося відродити соціальну сферу. Газифіковано 3 села, виконано капітальний ремонт фельдшерсько-акушерського пункту, будинку культури, школи. Наразі завершується ремонт у дитсадку. У планах будівництво магістрального водоводу.